Так, ну давайте починати з цих питань, котрі ми скажемо. Ну, давайте розберемося там прямо в дизайнері ми можемо побачити, там є такі QListWidget і QListView. Можна написати ось так, в чому різниця, і тут вам ШІ там напише в чому. Ну, а пише він таку штуку, що QListWidget високорівневий, зручний віджит. Ну, коротше, з ним менше мороки. Ви, значить, використовуєте його властивості і все, у вас готова штука. А QListView є низькорівневим, більш гнучким, от, що вимагає роботи з моделями даних. От, тут написано QAbstract Item Model. Це так і є. Ми використовуємо простий варіант. Потім в подальшому у нас буде приклади, котрі буде використовувати QListView саме. Ну, поки що QListWidget. Так, це одне питання, котре можна подивитися. Так, давайте, що там є. Потоки. Так. Можна набрати там, давайте показати більше. Та що ж таке? Що воно так повільно все? Ось воно. І можете прочитати, що потоки. Ну, основна ідея яка там? Так, на пальцях розкажу. У нас, в принципі, якщо, значить, багато ядерна архітектура, то, в принципі, можна одну частину коду виконувати на одному ядрі, іншу на другому, ще щось на третьому і так далі. Тобто у вас, значить, все виходить швидше набагато. А що робити, коли у вас одно ядро, тобто один процесор? В такому випадку йде все по розподілу часу. Тобто у вас є якісь фрагменти коду в програмі. І, значить, механізм, котрий створює потоки, менеджер, скажімо так, він робить так. Він віддає, скажімо так, що стільки-то тактів буде виконуватися один поток, він потім, значить, призупиняє цей поток і дає іншому теж декілька тактів, третьому, четвертому, п'ятому, скільки їх там буде, неважливо. Із-за того, що вони виконуються по черзі, ось таким чином, враження складається так, що вони виконуються одночасно.
Ось от така от ідея створення потоків. Ну і тут ви якраз про ось цю штуку можете прочитати. От. Далі, що у нас там ще може бути? Так, потоки там, щось ролики якісь. Ну і потоки в програмуванні. Так, ну я не знаю, що це таке. Так. Ну і що це за потоки? Це, значить, певні класи, котрі називаються QThread, і, ну, ми будемо використовувати QThreadPool. Це теж зручна, скажімо, зручний інструмент для використання ось цих потоків. От QThreadPool. Він в чому робиться? І коли, значить, щось виконується в потоці, то ви в цей момент можете, ну, спокійно, ну, з інтерфейсом графічним працювати. Ви можете рухати віконце, ви можете щось там натискати, щось, ну, якісь операції виконувати. От, тобто він у вас робочий, живий. От, і тут теж є ще одне питання таке. В певний чином нам якимось треба передавати дані. Ну, можливо, у вас виникне ідея там зробити, ну, графічне там інформаційне табло, скільки там часу лишилося, наприклад, ну, коротше, якусь інформативну панель. То виявляється, що прямо з потока ви не можете звертатися до цих віджетів. Ну, забороняється це робити. І тут теж цікава система, як це можна зробити. Тобто тут буде використовуватися так звані сигнали. Ну, взагалі ідеологія, значить, Qt — це сигнали і слоти. От. А тут прямо ось такий сигнал, то це повідомлення деяке, котре буде відсилатися, значить, в GUI поток. Тобто те, що малює, значить, поточний стан вашої форми. Ось. І саме, а перемалює форму, ну, там тот поток основний, скажімо так, котрий вас це вимальовує. Отримав сигнал, намалював щось. Отримав сигнал, щось намалював. Ось така от ідея.
Так, час у нас ще є. Давайте поглянемо. Там я коли готувався. Так, list widget, потоки, ну, сигнали. Сигнали тут щось тут є. Ну, теж можна набрати, що таке сигнал, подивитися, де він знаходиться і які його методи. Значить, нас буде цікавити ось це от emit. От, emit — це фактично емуляція чогось. Він викликає щось таке, він каже: ага, це у нас з'явилось. Ви можете, ну, наприклад, emit зробити натискання на кнопку. Щось ще там, щось ще. Тобто оця от штука нас буде цікавити. Так, ну, давайте, мабуть, подивимося тепер безпосередньо на дизайнер форми. Давайте, тут він відкритий. Ну, тут декілька, я просто в цій папці відкрию там, ну, не всі, щоб у нас все влізло. От widget error, наприклад, UI. Ось ці от. Так, більше не влазить. Ну, ось головна форма. Головна форма. І ось ці віджети, котрі будуть встановитися. Ну, як робив, навіть не знаю, стоїть мені це робити чи ні. Тому що ми вже це робили, нічого складного немає. Особливо ось тут. Тут взагалі ніяких складних значить, компоновок немає, а тут, в принципі, є. Тут horizontal, vertical layout, є horizontal layout, ну і щось тут таке. Значить, це у нас main window. І ми тут бачимо, що у нас батьківський клас — це QMainWindow. А ось тут, от так от. А ось тут, якщо подивитися, тут батьківський клас QWidget. От. В цьому різниця. І тут батьківський клас QWidget. Тобто одна головна форма, ну, в нашому випадку, то взагалі-то, в принципі, може бути декілька форм. От, ну, <clears throat> в нашому випадку ось цей буде розміщуватися в цьому місці. Нижче це. І оце буде прокручуватися. Коли буде помилка, у нас замість цього буде ось так от.
От. Ну і що тут потрібно сказати? Значить, тут малюночки це беруться з файлової системи. Тобто раніше я тут в інших прикладах показував, як воно бралося з ресурсів. Ну, зроблено так, просто попався той приклад на очі, котрий ще бере з ресурсів. Можна переробити все це в ресурси загнати, тобто тут ніякого питання немає. От, ну і ось, наприклад, ось цей QLabel, от, це у нас малюночок насправді. Так, от його L-logo назва ось таке. І в нього Pixmap встановлений, ось він. Він звертається.